Вітаю біля телекранів всіх, хто любить живу музику. Вітаю тебе, Степане, рада зустрічі знову і рада зустрічі з цими людьми, які для мене є дуже дорогі і особливі. З наших багатьох програм це, власне, знову мої учні.
А, ви, значить, ви вже знайомі. Ага.
Хоча я трішечки скажу про Тетянку. Тетянка прийшла до мене уже, можна сказати, підготовленою. Вона займається в музичній школі, тому її ніжний вокал уже мав поради професійні, так? А далі ми вже працюємо трошечки більше в естрадному плані. Але я думаю, що ми не будемо ламати традицію, і Таня про себе трішки розкаже сама.
Мене звуть Тетяна, мені дванадцять років. Я навчаюся у Сівка-Калуському ен ве ка, навчально-виховному комплексі. І також ходжу в музичну школу і в студію «Ліра». Мої захоплення – це, звичайно, співати, і я люблю малювати, і також плести різні браслети.
Так, дивлюся на мамині руки, дивлюся на твої руки,
Нема, нема,
Нема, ні.
жодного браслета.
нема браслета.
Ну що ж ви, діти, діти, приносіть до нас те, що ви любите робити, якщо це можна показати. Ми не забираємо, ми тільки показуємо глядачам. Тетянко, що, давай відразу так, з твого представлення. Тобто це не просто школа, а чому вона саме так називається, навчально-виховний комплекс?
Бо у нас разом школа і садочок разом. При школі садочок.
Ага, бачите, не так добре знаюся на освітянських структурах, як на мистецьких. То ти і в садочок там ходила, так, мабуть?
Угу, так, ходила.
Тобто стереотипи про те, що дитина, яка живе в селі, не має можливості розвиватися, ми ламаємо.
Так.
Ламаємо категорично. Скільки років пішла в музичну школу?
Я пішла в другому класі.
У другому класі.
Мама, ми вам мікрофон ще не дали. Дайте дитині розказати. В другому класі ти вже вирішила, що будеш займатися музикою. Чи мама вирішила так, от судячи?
Я сама вирішила, я з садочку ще ходила і наспівала собі пісень, і сказали всі, що я маю обов'язково піти в музичну школу.
Тобто талант помітили в садочку.
Так.
Співала там соло.
Співала.
А ну розказуй, як ти, ти пригадуєш ще взагалі оці всі виступи в садочку, в якихось смішних костюмах, напевне, чи ні?
Пригадую, і навіть пригадую, яку я першу свою пісню заспівала, це була «Україночка мала». Мені спеціально дали таку пісню.
Угу. Ну, україночка, то не то безпрограшний варіант.
А ми робили, по-моєму. Ні, ми робили «Дівчинка мала».
Дівчинка мала. Ой, та то таких всяких пісень тепер добре, що для маленьких дітей є.
Угу.
А потім музична школа – це трішки інше. Це вже не дитячий садочок, це вже набагато вищі вимоги, так? І в музичній школі довелося працювати в академічній манері.
Так.
Е, це складно?
Спочатку було складно, але потім мені вдавалося все легше і легше.
Академконцерти перші, пам'ятаєш, ти, мабуть, їх здавала на відмінно.
Здавала на відмінно, і в мене весь час буде одинадцять, дванадцять, десять.
Ага, тобто, тобто про те, що важко, здогадувалася тільки ти. І, може, мама, вчителька ні.
М, так.
Треба питати вчительку. <laughs> Ну, давай ми про музику ще трішки про спів поговоримо, врешті ми почуємо. Розкажи трішки про свою родину, про своє село. Калуський район, так? Відразу пояснимо, щоб наші глядачі знали, розуміли, так.
Угу. У мене також є маленький братик, його звуть е, Ванька. Він дуже любить...
Ванька.
Ну, його звуть Іван, але кличуть його Ванька, <laughs> поки маленький.
Ванька.
Потім він скаже вам, щоб ви його так не кликали, побачите.
А скільки років Ваньці?
Е, якраз недавно йому було п'ять років.
Якраз недавно шість йому виповнилося.
А, він вже дорослий. Шість.
Шість?
<laughs> Загубила рік. Ну, вона хоче, щоб братик був маленький, ще менш був шість, це він вже до школи піде, це вже конкуренція така от за столом робочим.
Загубила. Так.
Ну-ну, і я знаю, що дуже був гарний торт на тому дні народження в Івана. Красивий торт був. Це мамине захоплення, так?
М, Мама також любить пекти торти і оформляти для нашого дня народження.
Угу. Це мамине захоплення. Ну, а в тебе є якесь таке ще, щоб ти мамі допомагати любила? От торт.
Так, я також допомагаю мамі, і коли якісь свята, то я допомагаю мамі накривати на стіл, робити різні там салати, ще щось там таке.
А скажи мені, будь ласка, а якби так, наприклад, до тебе мали прийти твої гості, ти б втнула вже сама стіл накрити, мається на увазі щось приготувати? От мами вдома нема, поїхала мама у відрядження, уявімо собі.
Змогла б щось зробити.
Так, друзі, чули всі? Як тільки знаєте, що десь мама їде, в гості, приходьте, вас там погостять і все гаразд. Ну, взагалі, в селі дітям трішки по-іншому, аніж в місті, хоча б тому, що є якась така робота більше біля дому. В місті, в квартирі цієї роботи менше. І, напевне, от, в тебе, мабуть, лишається менше часу на свої розваги, чи все-таки вистачає?
Мені вистачає часу і відпочити, і попрацювати, і
А відпочити це для тебе що? Полежати з книжкою чи посидіти десь на дворі з подружками?
Без книжки.
ем, посидіти на дворі, погуляти на свіжому повітрі, подихати.
Угу.
З подружками, так.
А друзі є і в селі, мабуть, і в Калуші вже, бо і музична школа, і ліра, так, це багато друзів.
Є. Дуже. <laughs>
Дуже багато. Ну, тоді ти також про них можеш розказати, про найкращих друзів.
Ну, у мене є найкращі подруги, це Евеліна, Богдана, Тоня. Ну, я не знаю, які саме найкраща, але вони...
То час покаже. <laughs>
Так. Ну, у мене є і також і на вулиці моїй Наталя, якою ми теж дуже-дуже гарно дружимо, і Богданою. Ну, у мене дуже багато друзів.
Ну, мені от цікаво просто, ну, погуляти, поговорити, так, у вас спільні інтереси, чи, чи ви разом десь, ну, я не знаю, не займаєтеся разом, кажеш, та на вулиці, ті в школі.
Вони.
В школі зрозуміло, в школі вчителів обговорюєте, чи ні, чи хлопців? А ну так, які?
Трошки то і то. <laughs>
Вже, вже, а до того другого дуже частіше тепер, чим раз. Так?
Ні, не дуже. Не дуже.
Ще не дуже. <laughs> Ну, то, то якби вона без мами прийшла, може б вже більше б знали, а так що... <laughs> Так, ну, мамуся, ми даємо вам мікрофон, а трошки розкажіть нам, бо дитина багато в чому скромна і, мабуть, себе не похвалить, тому ж ви її похваліть.
Та, та, я, я свою дитину можу, можу похвалити. В чому вона нам, в принципі, ні в чому не відказує. Що ми її попросимо зробити чи допомогти, вона завжди рада, завжди допомагає, старається.
Я сподіваюся, ви цим не зловживаєте.
Ні, ми не зловживаємо, як ви кажете, ми цим не зловживаємо, в селі її так не заставляємо нічого робити таке, що вона може, бо вона і так у нас загружена, бо музична така школа, даємо час відпочити.
Що стосується от цих захоплень, вона каже, що сама захотіла, а я знаю, що вам теж звернули увагу на те, що вона...
Так, вона в садочку ще, як вона пішла в садочок, вчителька, ну, музкерівник сказала, ваша дитина має талант, просимо не далеко його не закидати, давайте звертайтеся в музичну школу. Ми, в принципі, звернулися трошки були пізніше, бо перший клас, як вона пішла, то був вже набраний.
Угу. Тобто в музичних школах зараз так само конкурс, як і раніше.
Набраний, там. Теж є набір, так, конкурс, так, як і раніше було. Так ми рік ще почекали, вона навчилася вже читати у першому класі.
Угу. Вчительці стало легше в музичній школі.
Вчительці стало легше, вчителька так і сказала, і другий рік, як ми пішли в другий клас, то пішли в музичну школу. В принципі,
Зрозуміло. А до мене в студію «Ліра» ви прийшли вже після скількох класів музичної?
після чотирьох, так, після чотирьох, так.
Чотирьох уже, так, уже серйозні такі заняття. І, власне, оце ми дуже вдячні, я особисто вдячна вашій вчительці, яка, розуміючи різницю між естрадною манерою і співою академічною, розуміє також і те, що правильно, воно завжди правильно. І не поламаєш ти дитину, якщо вчиш в іншій манері, якщо це все робиться добре.
Так. Так, нас вчителька, в принципі, розуміє. Не мала нічого проти, бо ми їй, в принципі, казали. Перед тим, як йти до вас, то ми казали, що ми хочемо студію «Ліра» до Оксани Омеляніної.
Ну, насправді, бачите, я б хотіла, щоб Таня розказала про спів в музичній школі, бо більшість дітей хочуть співати естраду зараз. І в «Ліру» ти теж за цим прийшла. І для того, щоб співати в ансамблі, щоб якісь мати поїздки, так, музична школа дає цього трішечки менше. Але академічний спів тобі подобається. Ти любиш співати вокалізи, це помітно. Ти любиш співати розспівки, я це бачу на уроці.
Так, я люблю вокалізи, співати різні розспівки, мені це подобається.
А романси ти вже співаєш якісь? Що, який репертуар в музичній школі? Бо знаю, що хлопці іноді співають такі геть зовсім дорослі романси про любов. А вам щось таке доводиться?
Ну, ще мені не давали такого.
Пощастило. Ну, які твори з музичної школи? Тому що сьогодні ми все-таки працюємо з естрадним колективом, ти будеш співати більше естрадний репертуар.
Ну, мені дають більш ліричні пісні, тому що я люблю лірику, і також дають і акапельно співати, і
Ну, теж ліричні зазвичай, а капельно краще звучать ліричні.
Так.
Ну, Степане, дивишся на дитину, правда помітно, що лірику буде співати?
Це безперечно. Я вже настроївся навіть.
Ти вже на, на... Ну, якщо Степан налаштувався, то треба бігом співати, <laughs> поки, поки настрій є. Співаєш нам, Тетяна. Власне, ми почнемо з такого...
Смуток.
Е, так, ну це не про смуток пісня.
А про що? Як пише смуток?
Так, пісня про осінь. Ми навесні будемо співати про осінь.
М.
Давайте так, внесемо барв. Готова? Це завжди складно з ліриками, з дітьми, от особливо конкурсний репертуар добирати. Знаєш, коли треба дві різнохарактерні. Подивися, яка лірична дитина.
Я пливу у білому човні, човен смутку між землею й небом, хмарки, як думки мої сумні, що ніяк не прожену від себе. Відгуяло літо, відцвіло.
Ні, фактура тут о, дозволяє, вона не є така ж дуже лірична.
А сказати тобі автора. <laughs>
<laughs> Я поняв. <laughs> Омелянівна, так?
Ну, кожна дитина має щось із мого.
Небі золотавий лист, автограф осені сумної, як споминок у сонця блиск, але тепло вже повернути годі. Швидко й полохливо
Завжди думала, чужі діти приходять, хвилюються, а мої більше хвилюються.
Так? Та вона не.
А в них якась така гіпервідповідальність, знаєш, тобто я два в одному, і вони...
Ну от вона досить гарно поводиться, і не видно, що вона хвилюється.
Але я чую, що вона хвилюється.
Та?
Горобини втішиться намисто,
Я не чую, вона гарно працює.
злякано тремтить останній лист. Пам'ятає він тепло весняне, я собі я скажу
Не журись, буде сонце й літечко ще з нами.
Так, зрозуміло. Ну, приспів. Дякуємо, Танечка, дякуємо. Тут приспів повторюється, нам зрозуміло, ти не хвилюйся, все добре. Е, так, ну і, власне, е, роздумуючи над тим, що ж такого різнохарактерного можна показувати, вирішили ми взяти в репертуар пісню Світлани Весни «Діти України».
Діти України.
Так? І зараз ми її представляємо на програмі «Спробуй наживо».
Ну, багато слухали, пару раз було, але ще ні разу не робили.
Ні, не робили. Багато дітей приносять взагалі репертуар Світлани Весни. Благо зараз є в інтернеті. Тут фонограма. Мені здається, багато.
Тут. То нам багато, а їй там якраз добре.
Отак. Можливо.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню
Добре?
Бек ти підспіваєш?
солов'я, дав нам Бог
Світлана Весна.
Ну, а, а в нас хто підспіває?
чудову мамині слова.
На бек треба ставити?
Діти України, квіти України,
Ну, я не знаю, чи ми цю пісню будемо робити.
А що, хороша пісня?
діти України, чисті як сльоза, діти України,
І мені менше роботи.
А чому?
квіти України,
Ну, тут...
діти
А ми тобі...
То і Вася клавішник, він сам заграє.
України,
А ми зробимо тобі ще менше роботи.
<laughs>
діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Ой, Вася клавішник. Ж треба так сказати. Зрозуміло. Ну, до речі, вона їй імпонує.
Дав нам Бог чудову мову,
Так, бо це не умца-умца.
Та, і вона просто під голос підходить їй.
душу солов'їну любові, мудрості й добра.
І фанера так м'ягенько, бач, вона...
Дякуємо. У нас були деякі роздуми на рахунок одного виступу.
Проспіваємо українці, разом ти і я,
Бере.
Та безперечно.
<laughs>
щоб
Тут і бек навіть підходить, розумієш?
розцвіла земля. Діти України, квіти України.
Добре, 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 дякуємо.
Добре, тут проблем немає.
Зрозуміло, каже Степан, що підходить. Ми тут думали, яку там пісню співати.
Ні, цю беріть, звісно, беріть спокійно, однозначно.
Можемо брати. <laughs> Можемо брати. Е, так, і пісня, з якою Тетянка прийшла, яку вона мені показувала як уже в своєму репертуарі одну з естрадних, це пісня «Божий світ».
Божий світ.
Я щось навіть не пригадую, мені здається, це авторська пісня, але от авторів, це точно авторська пісня, тобто не відомого когось, але от авторів я не скажу тобі. А тут можна вже більше дати фонограмки.
Вам не вгодиш.
Так, я така.
Земля і небо Небо і земля, Господь благословив усе навіки, зірки і квіти, гори і поля, моря, озера і блакитні ріки. Це Божий світ, і ти у нім дитя. Бог дарував тобі твоє найвище чудо, Бог дав тобі прекрасний дар життя. Світи життям, світи на радість людям. Це Божий світ, і ти у нім дитя.
Гарна пісня, мені подобається.
Гарно.
Бог дарував тобі твоє найвище чудо, Бог дав
Гарна пісня.
Власне, Тетянка, <clears throat> коли прийшла, заспівала цю пісню, я одразу зрозуміла, що я буду працювати з цією дитиною.
тобі прекрасний дар життя. Світи життям, світи на
Вона
Ні, м'який,
радість
ще й дуже позитивна, вона ще й дуже позитивна дівчинка, дуже добра, позитивна дитина.
м'який тембр голосу.
Це суттєво.
Ну, це зрозуміло, це...
Так, ну, е, лірик, лірик, але Степанові Світлана Весна сподобалася у твоєму виконанні.
Так.
Е, дякуємо за пісню. Е, зараз я, напевне, розкажу наш секрет Степанові, так? Добре, а ну ходи до нас, ходи ти до нас.
І що, і знову у вас якісь... А, а там ще одна, не, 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 не будете співати, да?
Е, ні, власне, ми її співати не будемо. Ми зараз тобі щось скажемо.
Я зрозумів.
А секрет у тому, що є в репертуарі ще одна пісня, але, але не дуже нам подобається та фонограма, яка у нас є.
Угу. Ха-ха-ха.
І ми хочемо, щоб воно зазвучало так, як воно має звучати.
Ага.
А знаєш чому?
Чому?
Скажи, яка пісня?
Е, дві скрипки.
Ага, Володимира Івасюка.
Володимира Івасюка.
Я зрозумів.
І тому, віриш, от Івасюк і інтернетна мінусівка, це воно.
Я зрозумів.
Але я казала, що ми спростимо тобі завдання. Бо мені здається, ми робили вже дві скрипки.
Проблем нема. Так, на самому початку, коли ми розпочинали з оркестром Інституту мистецтв, так, ми це років п'ять назад було.
З великим оркестром. Ну, то я думаю, що точно вартує повторити.
Вартує, то, то й хороша пісня.
І ми дуже хочемо її заспівати з живим супроводом, правда?
Дуже.
От, бачиш, ми обидві проти двох.
Ну, раз дуже, тоді в мене немає виходу, я,
Так, виходу немає, але я думаю, що бажання є.
я зрозумів.
Тому що пісня справді це є от.
Безперечно. Івасюка завжди є бажання робити.
Тому сьогодні така от програма, коли ви не почули на знайомстві пісні, яка звучатиме далі, бо далі звучатимуть дві скрипки. Репетиція, а тоді виступ.
Костік, чотири цика спочатку. Таня, ти знаєш, де вступати, так? А я ще не... Аня, там вступ, я все забувся. Там вступ, там є соло. Коля, у вас соло. Та-да-да-да-да-ді-да-ра. Значить, там дві однакові партії, Вадим, ви не граєте, граєте. Вас, Саша, паді. Бо в мене так напечатав ноти, що я ніц не виджу. Ну, сигнал, сигнал, да, хай буде сигнал. Тільки грайте його м'яко, без не сигналообразно. Прошу, давайте з самого початку, воно зараз все стане на свої місця. Е, Стас, вішаєте просто акорди, чим більше, тим ліпше. Юра, вас не бачу, чи є спочатку, чи нема. Ну, тоді поїхали. Цик. І. Ні-ні. Ой, зро... Цик. Цик, цик, цик.
Там один такт я не...
Оцей такт, оці, ці чотири по хай-хету.
Це якраз він.
А в другому такті ви вступаєте. Вася, а ну ще раз цей... Ні, добре, просто ви взяли за низько і там фонебре, знаєте. О, добре, поїхали. З самого початку. Я вам зараз відкрою маленьку таємницю. Оцей цик один, це означає одна доля. Значить, цик, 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 цик. Пам, да, ти, ді, там, туда, ді, та, да, туда. Юж? Ну, це Вася, ну туди, в Тисменицю всі дороги, ну куди ж ще? Ну, будь ласка, ще разок. <laughs> Прошу. Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки.
Поділив на двоє сміх свою красу.
Що перша скрипка біла лебідка, а друга Вечірній.
Вечірній сум.
Там з темпом де зрушення, так?
Там нема зрушень, там агоїки ніякої, там тільки перед до фермати ми робимо маленьке рітенуто. Давайте ще разок. Нормально, Таня, все добре? Мені теж как бы все нормально, все хорошо. І ще раз, да, Васенька, там рітенуто в тому такті, де фермата.
Ага, в останньому такті.
Та, да, ді, да, прийшли фермату. І потім пішло па, да, дарам, пам, пара, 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 па, па.
Рітенуто нам здавалося по тій рибі.
Ні, по рибі так, але риба, я вам вислав файл <clears throat> фінальний, і він не розуміє, він робить так, як написано. А друга скрипка вечірній сум. Добре? І сум. Щоб було, щоб гарно.
Просто сум потягнути, але не перед тим рітенуто.
<clears throat> І, да, не пер... А друга скрипка вечірній сум. Так буде добре.
Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки, поділив на двоє снів своїх красу. Що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна, як та нічка, друга, мов той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, гей, поєднались радість і туга, гей, поєднались в очах дівчини, як у двох скрипках ночі і днини. А як розійшлися ті пісні луною, він замовк і скрипки сестрам двом віддав.
Кожна дівчина стала вербою, легінь між ними явором став. Залишив на світі дві самотні скрипки, залишив на світі снів свої красу, що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Одна сміється і плаче друга, ей, поєднались радість і туга, ей, поєднались муча дівчини, як у двох скрипках ночі і днини. Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки.
Гарно ми почали весну з Володимиром Івасюком, так як і належить починати музикантам, українцям. З днем народження, маестро! Ну а всім нам я бажаю музики в душі, завжди світла, завжди позитиву. Якщо ж та музика в душі у вас вже просто не вміщується і ви хочете поділитися нею, а ще краще спробувати з нашим оркестром, нема нічого простішого. Телефонуйте за номером, котрий ви зараз бачите на ваших екранах, і приходьте до нас. Заспіваємо наживо. Па-па!